Друзі, хотів би окремо нагадати про пільги щодо податку на землю, якими чомусь не кожен з вас користується. Ці пільги мають визначені податковим кодексом категорії платників податків. По-перше, це особи з інвалідністю першої, другої групи, це ветерани війни, пенсіонери, особи, що виходять, виховують трьох та більше дітей, та інші особи, визначені податковим кодексом. І, власне, сама податкова має не виписувати податкове повідомлення рішення щодо відповідної земля, земельної ділянки для такого роду платників. Але якщо у вашій власності декілька земельних ділянок одного призначення, то в цьому випадку ви маєте подати до Державної податкової служби до першого травня відповідну заяву щодо застосування вашої пільги. І якщо ви не подаєте таку заяву, то пільга просто не використовується, і ви на відповідний рік втрачаєте ваше право на пільгу. Тому, будь ласка, до першого травня подавайте відповідну заяву. При цьому, якщо ви набуваєте земельну ділянку, то протягом тридцяти днів ви також маєте право повідомити Державну податкову службу про застосування пільги до відповідної земельної ділянки. Також нагадую, що землі і нерухоме майно, яке розташоване на лінії активних бойових дій і на тимчасово окупованих ер еф територіях, вони повністю звільнені від оподаткування і податком на землю, і податком на нерухоме майно. І пам'ятайте, що справедлива податкова система – це не тільки про ваші обов'язки, а й про ваші права. І використовуйте ваші права.